Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами пограємо у гру, яка називається «Знайди тінь, овочі та фрукти».
Чия це тінь? Так, це картопля. А це чия тінь? Так, це кукурудза. А це чия тінь? Так, це яблуко. А це чия тінь? Так, це полуниця. А це чия тінь? Так, це капуста. А це чия тінь? Вірно, це помідор.
А це чия тінь? Так, це груша. А це чия тінь? Так, це баклажан.
Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалася гра. До побачення!